А ось такий будинок, здається, що зроблений своїми руками. Я навіть встиг побачити, що там розшивка між цеглою якась жовта. Уявляєте? Бордова червона цегла і жовта розшивка. Я такого в реальності вживу ще не бачив. Це, напевно, якийсь суто англійський, шведський, можливо, швейцарський стиль. Так, все біло-сіре, каже, пішли наверх, махнула руками. Тут дитяча кімната, тут спальня, зрозуміло, що головна, з душовою і з туалетом. Гарний будинок. Єдине, що це, це взагалі якийсь, не знаю, не норвезький стиль. Норвежці, вони такі стримані в кольорах, Фінляндія стримані в кольорах. Але якби це був їхній стиль, тут було б якесь дерево і камінь, тут і того нема. А я б сказав, навіть якийсь депресивний інтер'єр. Не хотілося б в такому жити.